Дівчата, всім привіт! Йду в Аврору, хочу подивитись, чи є там жуколад. Дівчата, <laughs> дивіться, які цукерочки називаються котячі язички. Коштують 129 гривень, 100 грам тут в упаковці цукерок. Ну, це не цукерки, це шоколадки. Дівчата, ще з цікавинок в Аврорі ось такий спрей для текстилю 200 мл. Називається Room Spray. Як ви бачите, наше виробництво 139 гривень. Дуже приємні аромати, але найбільше мені сподобався аромат «Арабське сонце». Ще є вишневе сяйво і оксамитові мрії. Ще дещо з рубрики цікавинки. Ось такі серветки вологі Натурель. 120 штук в упаковці. Зараз вони на знижці коштують 69 гривень. Я бачила, дівчата, відгуки на YouTube, що вони мають дуже приємний аромат. І найбільша їх особливість в тому, що вони рожеві. Рожевих вологих серветок я ще не мала. Колись в мене брат купляв чорні, я теж була дуже здивована, що такі є. А ось зараз є і рожеві. Ще, дівчат, з такого незвичного ось такі гарні наборчики на подарунок для догляду за ручками. Тут крем для рук, пилочка для нігтів і скраб для рук. І зараз на акції 99 гривень. Такий, дівчата, непоганий наборчик. Ну, як на подарунок, навіть на новорічні свята, мені здається, непогано виглядає. А виробництво Китай. Тематичне оформлення в Аврорі. Так, дівчата, жуколада в нашій Аврорі немає, але вже досить багато новорічних товарів. Ще було дуже багато народу, тому майже нічого не знімала. Зараз в АТБ, а вже вдома покажу вам, що купила в Аврорі. Дівчата, не можу вам не показати гарну акцію в АТБ на тунець. Тунець у власному соку від Deluxe і тунець в олії. В олії 55,50 і у власному соку теж 55,50. Я вчора в цей АТБ заходила, його не було, <laughs> прийшлося їхати в інший і там вже взяла. І ще дуже гарна акція на шпроти Deluxe з карткою АТБ 67,93. Також зараз гарні ціни на сир Джугас, потертий 63,90, шматочками 71,90 і ось таким ось трикутничком 131,90.
Так, ще з блакитною пліснявою вам покажу, що з карткою АТБ 65,46 Гранд Баварі. Потім Камамбер Президент з карткою АТБ, теж гарна ціна. І ось цей Джугас, який 40% жирності, 62,23. І на сири Кому 150 грам по 57,90. Вона вершковий, сметанковий і гауда. І сирочки плавлені, золотий резерв 17,90. Потім мої улюблені Молендам по 20,80 без картки АТБ і з карткою АТБ 19,76. Грибний, голландський і вершковий. І ще в нас своя лінія «Дружба» 15,11, Президент 17,86. Дівчата, і ось такий теж своя лінія. Це відрізняється дизайн від дружби. Якийсь новий дизайн. 15,11 з карткою АТБ. І гарні знижки на Норвен, на сьомгу і на форель. 245 з карткою АТБ форель і 215 сьомга. Так, і наостанок зніму вам оселедець і знижку на нього 58,50, 240 грам. Поки настала на касу, дівчата, хочу вам сказати, що найбільш мені смачніші сирники з усіх, які я там брала в Галі Балуваній, в Варусі, саме вже приготовані, то мені найсмачніші оці Валесто. Коли взяла їх по знижці, <laughs> зараз теж хотіла взяти, але ціна 97,30. Не знаю, брати, не брати. А, ні, не буду брати, бо я собі йогурт взяла в Варусі. Дочекаюсь знижки. Дівчата, я вже вдома, хочу вам показати свої покупочки з Аврори і з Варусу. Першу покупку з Аврори ви бачите. Це такий силиконовий коврик. Він невеликий, 40 на 30 сантиметрів. Він мені підійде під лениві вареники, під сирники, під круасани. Якось зробимо з вами круасани. Обов'язково вам покажу, як я роблю. Так, коврик коштував 55 гривень і дуже приємний колір, бачите, оливковий. Бо зазвичай там були рожеві, червоні, такі зелені, більш яскраві. А зараз ось з'явився оливковий і просто білий. І взяла, дівчата, ще ось таку приправу Приправи прянощі для глінтвейну. Тут бадьян, кардамон, кориця. Що там ще є в складі? Так, що у нас тут в складі? Родзинки світлі, кора кориці, цедра апельсину, бодян, перець духмяний горошком, плоди кардамону, мускатний горіх, <laughs> корінь імбиру, гвоздика. Отак от. Так що хай буде. Я думаю, зробимо якось з вами глінтвейн. Починаю розпаковку з Варус, але перед тим скажу, що в Аврорі я купила ще один товар. Це косметичний засіб, але вже віднесла в ванну кімнату, тож поки на кухні зроблю розпаковку з Варус, а потім в кінці відео піду в ванну кімнату і покажу вам, що ще купила в Аврорі. І що ж такого особливого в тому косметичному засобі. А поки повертаюсь до розпаковки з Варус. Перше, що я купила в Варусі, це 3 пакети молока 2,5% жирності Зоряна, бо воно було на знижці за 33,90. Потім взяла печінку тріски. Печінка тріски зараз не дешева. Взяла улюблену Варто за 90,90, і це вже зі знижкою. Там ще була по знижці печінка тріски від іншого виробника, який мені подобається, але там в банці 115 грам, і по знижці вона була дорожча. Тож я взяла Варто, бо Варто я вже брала, і вона мені теж гарна. Отак от. Потім взяла, дівчата, нут. Нут 400 грам, і коштує він без знижки 52 гривні 50 копійок. А якщо я взяла нут, це що означає, що я буду робити хумус. <laughs> Буду вам знімати, як я його роблю. Сподіваюсь, вийде смачно, бо, відверто кажучи, я самостійно хумус не робила вже років, напевно, 7. А тоді я робила хумус, дівчата, по причині того, що його не було в нас на прилавках магазинів так багато, як є зараз. Потім ще взяла по знижці в Варусі ось такий салат. Ну, салат, тут тільки рукола. І оцей контейнер зараз коштує 37,90. Ще взяла собі як десерт ось такий дуже незвичний йогурт. Йогурт хлібний з чорносливом. Це виробник Латвія. Я такого раніше не бачила. Ну, так як я люблю чорнослив, то я думаю, він мені сподобається. Але теж цей йогурт не бюджетний, тут 380 грам, баночка така величенька, я думаю, буде мені ця баночка на 2 рази.
Звісно, якщо він мені дуже сподобається, може і за один раз я її з'їм всю. Зараз на знижці такий йогурт коштує 55,90. Ось такі, дівчата, покупки. Мені вийшло на 300 гривень. Взагалі по чеку було більше, але я ще списала бонуси, тому трошки зекономила. Мене просили в коментарях показати, як актинідія виглядає всередині, в розрізі. У мене залишилось тільки дві ягідки, тому я спеціально їх зберігла, ось зараз розрізала, щоб ви подивились. Всередині вона виглядає так само, як ківі. Ось така красунечка. Так, дівчата, так от виставила вази, бо ви мене теж питали, скільки сантиметрів оця велика 40 сантиметрів її висота, а оця, та що поменше, десь 30,5 сантиметрів. Ви вже пробачте, що тут бутиль стоїть, але якщо зараз вам не покажу, то потім забуду. Ця 40 ще раз, а ця 31,5. Ой, 31, 30 з половиною. Отак от десь. Ось ця 40. І в фіналі сьогоднішнього відео, як я і казала, дівчата, показую вам свою ще одну покупку з Аврора. Дуже багато відгуків я прочитала про цю маску. В треці, на Ютубі дивилась про неї шорти. Її порівнюють з дуже популярною, але супер небюджетною маскою ATACHE, порівнюють з Holy Skin Artichoke. Дівчата пишуть, що вона класно справляється з набряками, вона усуває почервоніння, вирівнює тон шкіри. І при цьому вона дуже бюджетна. За 100 мл цієї маски ви заплатите, якщо будете купувати її в Аврорі, 139 гривень. Це без урахування знижки. Може, колись на цю маску буде ще й знижка. Зрозуміло, що по вартості вона виходить набагато менше, ніж ATACHE, і навіть менше, ніж Артішок від Holy Skin. Holy Skin зараз 250 мл коштують десь 500-550 гривень. Та я користувалась пробником від Holy Skin. Не можу сказати, що він мені сподобався, але все ж таки вирішила цю маску теж протестувати. Вона в мене ще закрита, я навіть не знаю, який вона аромат має. Але ж все-таки сподіваюсь, що дуже багато позитивних відгуків написані не просто так. Тут у нас екстракт центели в цій масці, зеленого чаю і гамамелісу. Що таке центела, знаю, що таке зелений чай, знаю, що таке гамамеліс, не знаю. Відео, які я переглянула, кажуть, що склад цієї маски такий самий, як в ATACHE, але я порівняла, ні, склад відрізняється. Буду, дівчата, її тестувати.
Буся.
Я кілька раз використаю, то обов'язково вам розповім свій відгук. Ну, сподіваюсь, вона виправдає мої очікування. На цьому, дівчата, відео завершую. Дуже дякую, що подивились мене сьогодні. Поставте лайк, напишіть коментар по бажанню. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.